Доброго дня нам усім, дівчонки і мальчишки. Так, і що, сказати вам спасибо хочеться. Ті, хто дивляться, ті, хто піддержують, ті, хто піддержують в коментарях, ті, хто за мною. За іконку не забула, опять казала відео і кажу опять відео. Все ми зробимо, все так, як треба, все ми зробимо. Підождіть, трошечки підождіть, щоб все воно було вовремя і все було, понімаєш, і все було так, як потрібно. Все помню, все знаю. Велике вам спасибі, велике спасибі, що піддержуєте у коментарях. Проти отих писак, які пишуть, дзвонять люди просто так, на Viber, на телефон, піддержують. Понімаєш, дуже це важливо і дуже важливо це все понімати. Тобто, знаєш, один одного зараз піддержка, мабуть, вона, ну, мабуть, нам вона треба. І всім вона потрібна. Так, і давайте сьогодні подивимося Бахмут. От що наш бідний там Бахмут? Що наш Бахмут, що воно там Бахмут, Бахмут і Бахмут. Це скільки йде війна, скільки Бахмут, ну, от, считай, на протязі всієї війни Бахмут, вокруг Бахмута, біля Бахмута все. Ну, то есть, давайте подивимося Бахмут. Чому, що там зараз відбувається і чому так, як є. От чому так є, як є воно, от що там з Бахмутом. Ой, це в Бахмуті там пам'ятник потім треба ставити всьому українському військовим всім. Скільки там тварі ці загубили жизней наших. Так, а ну давайте, 5 карт Бахмут. Бахмут 23-го року, квітень місяць. Бахмут. Важко аж на душі важко. Бахмут, ну бачиш, четверка мечей. Людей там ложать. Ложать. Про них хер з ними. Тут от наші теж, бачиш, четверка мечей. Тобто люди, які від мечей ложать. Ну, стягнули багато до Бахмута. Я так по карті, якщо по десятки пентаклів, я б сказала, понімаєш, і тут же з другої сторони, як показує карта, що, ну, от вроді сказати, там, ну, така Бахмут, ну, що той Бахмут, ну, що проти цієї України, той Бахмут. А бачиш, яка ціна Бахмута, по десятки пентаклів, от карта показує, як люди цінять ту землю, та все, тому що воно наше, тому що ми і воно одне ціле. Тобто ціна Бахмута, ціна тієї землі, ну от як люди всередині це чувствують, дуже хорошо чувствують. Ну, желання, желання, желання. Ну, хлопці молоді по пажу і карта туз мечей. Ну, бачиш, от любий розклад бери, туз мечей він є, і пажі завжди є. Тобто солдати, наші воїни, туз мечей показує. В кожного мечта про хорошу Ну, мирну жизнь, так сказати, мирне життя. По дев'ятки пентаклів. У кожного плани додому, до дітей, до жінки, до батьків. Тобто у кожного плани, считай, це не воєнні плани, це плани такої простої людини, яка в сім'ї, яка жила без війни, дуже хорошо жила. Понімаєш, якій не скучно було без війни, так як кацапа, мабуть, скучно було. Ну і тут же ж бачиш, і тут же ж, считаю, ці пажі, от по пажах беремо четверку мечей, от тут же ж багато їх і лягло, і лягає в цьому Бахмуті. От зараз на даний момент, а ну подивимося, чого так? От чого Бахмут так застряв, ну от чого так? Чого і наші не одійдуть, і вони не наступлять. І от що там за таке місто, що там за таке. Ми колись і дивились, мабуть, що там за таке місто, що там за така земля, за точка. Що от Бахмут, Бахмут і Бахмут. Ну, там війна, там і должна вона бути. От по пажу мечей, там війна оця, вона, считай, так і должна бути. Ну, считаю, там стараються стояти. І ті себе показати, красавці, ну і наші стараються, от бачиш, один проти сімерка жезлів, один проти шести. Тобто несоизмерима сила, і скільки їх, скільки наших, і все одно люди стараються от позиції вибирати такі, що і считай зразу, считай з голими руками. Ну, от якщо по карті спочатку самого, ну, з голими, не з голими, ну дуже з малим кількістю оружия йшли. Тобто тут мало жезлів падає. Дальше. Карта колісниця. Ну, в ту сторону їде. Или приїхало, или їде багато чого по колісниці. Тобто в ту сторону Бахмута йде движення постійне. Постоянно щось до чогось якось. Ну, і карта смерті. Понятно, що смерті тут, вони смерті. Є смерті, карта мага. А чого це як одна людина управляє цими смертями? Це ж жезлів. По Єрофанту. Ну, тут як одна людина. Или дійсно, що, понімаєш, Україна може, знаєш, в Бахмуті, біля Бахмута, більш ситуацію контролювати, карта показує. Тобто, или така земля, или таке положення Бахмута. Що считай одна, хай даже беремо нашого Ну, хто війною там управляє. Залужного. Да. Що от понімаєш, що він там може як-то управляти, ну считай, звідтіля йде як управління всією війною. І тобто відійди вправо-вліво, ну от до цього, якби відійшли вправо-вліво, ну тут, знаєш, як ото контроль тіряється по карті йде. Тобто Бахмут свого роду, він показує, ну давайте це ми візьмемо, він показує, як це сила України. Тобто не де в другому місці, ну отак би, считай, один наш проти шести їхніх, ну так би міг би, ну от, а що це за сила? Чого там така сила йде? Це, бачиш, тут іде, як примерно, Бахмут — це ловушка для них. Бахмут — це ловушка для них. Да. Це ловушка для них. І бачиш, вони повзають, як оті тварі, от повзають біля Бахмута. Ну, то так, щоб підняти вам карту, показати, як отам чучело те лазе напроти, ну, вокруг неї. Понімаєш, вони як лазять на цей, ну, вокруг Бахмута, а нічого зробити, а чого так? Ну, того, що ловушка, це для цього, ну, хай навіть беремо для Росії, не для однієї людини, не одна людина воює, беремо для Росії. Це свого роду ловушка. Тобто їх навіть з цієї ловушки не можна випускати. Ну, от поки місь воно так іде, то з цієї ловушки не можна випускати. І от вони лазять, лазять, лазять біля цього Бахмута, вокруг, ну, то есть, а нічого ж немає. І що? Ну, це ж цар їхній. От щоб я показала вам сюди. От карта їхній цар. Це ж він лазив. Цей цар же ж, бачиш, як біля Бахмута лаза, лаза, лаза. А ну що цей цар? Животное начало Юпитер. Ну, все равно, понимаешь, як іде. За нас ми не балакаємо. Понятно, що багато там людей лягає наших. Це ніхто про це не спорить, ніхто з цим не буде спорити. Ну, діло в тому, що, понимаешь, смерть.
Отак я аж застыла в цьому всьому. От карта, понімаєш, смерть, смерть їх там. Ну, це не земні карти, це не те, що тут на землі. Це карти от вищі сили, вище все. Понімаєш, от смерть реально їх там жде. Вокруг Бахмута, біля Бахмута, в Бахмуті. Ну, тобто це місто смерті. От місто їхньої смерті. Понімаєш? Через що вони, понімаєш, як от дивися, як криса даже йде, чи там миша, чи криса, от ловушка там, і поніма, може, воно понімаш там, як то, що будеш лізти туди, ти попадеш в цю ловушку і тобі капздець повний. Понімаєш, от так само Бахмут. Вони понімають, от цар понімає, що вже можна було відійти, відступити, скільки людей там, ну, може б, не положили, понімаєш? Ну, все одно вони кружляють, вони кружляють, понімаєш, воно їх як мане. Отак мане, оце місто тяне, притягує, отак магія. Тобто тут вже йдуть, вже таке, йдуть як це. І оце ж сатана їх все одно сюди затягує, затягує. Ну тут вже, бачиш, це вже карти і примерно ця ситуація вже, ну не кожному воно дано поняти, от чого так. А того, що, понімаєш, а того, що там карта смерть, от їх жде смерть. Там смерть, оця в відео цієї, от те, що нарисовано, от воно там їх жде. Ну і далі що? Ну давай три карти візьму цими картами. Це людям сьогодні ними гадала. Бачу, багато там казній було. От Бахмуту, це біля Бахмута, там в Бахмуті. Багато, от може те, що з хлопцями, те, що й голови, і розстрілювали, погано, багато казній там іде. І що далі? Ну, от казні багато йде. Та, те, що я вам кажу, те, що кажу. От бачиш, що тут іде карта містичний круг. От таке місто, от така земля, от таке місто, яка свого роду це ловушка, от видно ж вам написано, містичний круг. Оці карти я ніколи не показувала. Понімаю, що таке місто, яке затягує, яке затягує, затягує, затягує. Понімаєш, як люди, понімаєш, як люди легко в гріх падають. От як кров тяне, от як тяне, понімаєш, вроде б сказати, би не побачили б. Прийшли там одні, получили, по полях порозкидало все б, ну другі б якось би сопротивлялися. А вони сюди йдуть, як от, вроде, понімаєш, як мухи на оте діло йдуть. Понімаєш, добровольно йдуть на свою смерть, карта показує. І от це должно було, да, цей Бахмут, він должен бути так, як він должен бути. Тобто, так сказати, вони повинні получати, понятно, що й наші там лягають. Ну, від якихось рук, чиїсь руки должні ж це приводити в действие. Понімаєш, а ну давай соберемо карту і подивимося карму Росії. Почали з Бахмута, ну зараз давайте, время трошки є. Давайте подивимося, за що це Росія. За які подвиги земні. От за що це Росія?
Я б сказала, понимаешь? Я б сказала тут по карті. Давайте піднімуся, та карту покажу. Во-первых, що нажратися вже там не могли. От є нефтю, газом, понімаєш, дано йому все. Понімаєш, понімаєш, не слухайте це слово. От карта ненаситності. От за що це Росія? За те, що все вам Бог дав. І землю дав, і те, що в землі дав, і в горах, і скрізь дав. От не нажратись ви не можете. От бачиш те, що там відбувається, от без голови. От те, що там відбувається. Понімаєш, от те, що вас. І це ж це карта, те, що і нам воно падає, те, що случається там, і все. Ну вам же ж ви ж всі так останетеся без голови. От українці будуть, ви прийшли по українські голови, а українці будуть держати ваші голови. І оце ж опять вертаємося в те, що от жінки, те, що завжди в розкладі воно показує. От жінки Росії, оказалися ви подобієм жінки. Тобто ви оказалися подобієм жінок. Тобто немає у вас материнського цього там чувства, інстинкта, немає. Немає. Ви розумієте, що от ви посилаєте на смерть, ми не посилаємо того, що ми хочемо. Ми не послали наших хлопців от в Росію, йдіть там завойовуйте щось чи щось. Одне діло, коли ти захищаєшся, а друге діло, коли ти нападаєш. Чи напав уже. Тут дві великі різниці. Вам тупориле, може, й не дойде, але так воно є. Люди нормальні, розумні, вони розуміють, що таке напасти, що таке захищатися. Тобто наші йдуть, да, сказати, би, чого вони тут погибають. Вони через вас, тварі, погибають. А ви чого погибаєте? Тому що це ненажерливість оця вся, що от сидить один цар, і, понімаєш, він вже не може насититися. Він вже наситився так, що вже от тут хіба тільки кров пускати. Ну, а понімаєш, а тут карта як? Понімаєш, понімаєш, от слово, понімаєш, і все. А тут карта як? То могли жінки це все встановити. От в цій війні могли б жінки тільки це встановити. І понятно, що це руські жінки, російські жінки. Тому що від нас не питали. Це якби питали в мене чи там в когось, що ви хочете чи не хочете. Тут могли б російські жінки це встановити. Ну, бачиш, не встановили. Понімаєш, теж, понімаєш, опять. Через те, що от жінка російська, це, знаєш, як подобія жінки. Нема такого інстинкта материнства. І що? Ну, ти от сатана. І от ви зайшли в оцю брехню. От ваш же ж там главнокомандуючий, чи хто він там, от він іде як брехун. Понімаєш, він же ж загнав обманом вас в оце все, в оте, що загнав. І що?
Не буду більш дивитися. Не хочу більш дивитися. А що тут казнь? Казнь падає його і вас, росіяни. До чого ми доходимо? І Бахмут, бачиш, це та точка, на якій ви могли побачити, тобто казнять і його, казнять і вас усіх. По-своєму, кожного в отдельності. Ну от Бахмут, почали ми з Бахмута. А Бахмут — це та точка. Щоб ви могли раз туди прислати тисячі, чи скільки ви туди, другий раз побачити, повинні були побачити, що це як безодна, ну як безодня. От ви присилаєте, вони там, ви присилаєте, вони там, ви присилаєте. Ну, тобто якби ума хватало. А так, крім ненажерства, нема нічого. Ну і що, чим воно закінчиться, кончиться. А ну давайте ще Бахмут. Блядь, бідні люди, бідні, бідна земля, бідні наші хлопці. Господі. Ой. А ну чим воно для Бахмута закінчиться? Давайте трошки. Це карти сьогодні людям гадала оці. І це, бачиш, під рукою були, попробували ми і так положити. Чим воно закінчиться? Ну, тут я дивлюсь, що воїн, карта, війна це ж йде. Цей треугольник, а чого він тут? Карта груза. Да, наші воєнні, військові, понімаєш, скинуть із себе оцей груз тільки. І тут війна. Ну, понімаєш, війна з нищим народом. Духовно, душевно, ну, тобто з нищетою і з голотою. Тут, понімаєш, тут вони навіть не воїни. Тут, якщо воїн іде, це український солдат, бо він воює на своїй землі за свою територію. Чого я кажу, що це українці? Тому що це люди, які за свою землю воюють. А це нищета, яка прийшла, понімаєш, прийшла заробити, прийшла. Ну, от по карті нищеты думайте, що, з чим вони прийшли. От чи правда про ті унітази, про це все, по цій карті правда істина. Що тягнуть, тягли, може, все, що бачили, та й тягли. Тобто от війна з цією нищетою. Людина, от, примерно, Росія, сама в цій нищеті, і от прийшла затягнути в цю нищету, і тут стали от наші воїни, честь їм і хвала, і все. Понімаєш, наші воїни стали проти цієї нищеты. Тобто ніколи ця карта не стає воїном. Ніколи, ніколи. Це, знаєш, це мозги раба, це навіть воїни вони такі, якісь рабські. Якщо над ним не буде такого цього, в них ні фантазії, ні ума, ні хрена немає. Тобто абсолютно нічого немає. Так ото.
І все. От карта це і показує. Це тобі Бахмут, і оце що. Ну, чим воно кончиться? Тим кончиться, що воїни, понімаєш, що воїни це все поставлять. Тут нема карти переговорів, тут нема карти договорів, тут нема нічого. Тут є карта те, що воїни це все поставлять на місто. От через війну, через воїна, через нашого доблісного воїна, через наших воїнів, яким нема слов навіть як виразити. От все воно і поставить. Це такий Бахмут. Да, інтересна карта Бахмута йде. Там копати і копати. По карті там можна копати. Чим все. На сьогодні все. Будьте здорові. Я вас люблю. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і все, і будемо дружити.